Сьогодні в усіх зливних бачках Банкової, яка намагається дискредитувати мене, зазначається, Порошенко задекларував чотири мільярда гривень доходу. Ну, здавалося б, з кожної копійки я заплатив податок. Вони це використовують з іншою метою. Думають, що цим вони мене дискредитують. Вони пишуть, і це правда, що рівень доходів складає чотири мільярда гривень. З всіх чотирьох з лишнім мільярдів. Мільярд шістсот є кошти, які повертаються з військових облігацій державної внутрішньої позики. Решта, що залишилося, з них, звертаю вашу увагу, видатки на благодійний фонд Порошенка в дві тисячі двадцять четвертому році склали більше двох мільярдів гривень. дев'яносто відсотків коштів, які я заробив, пішли на армію. І мені нема в чому виправдовуватися, навпаки, я цим пишаюся. Тому що підтримка армії і є сенс мого життя уже більше як трьох років.